Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, я вчитель і керівник онлайн-курсів по підготовці до НМТ та ЗНО з математики. І сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про похідну функції. Про що ми будемо говорити? Ми будемо говорити про фізичний та геометричний зміст похідної. Тобто ті речі, які вам реально потрібні для того, щоб успішно скласти НМТ з математики. Ну що ж, давайте почнемо з вами з того, що у вас є табличка похідних, і нею ви вже вмієте користуватися, тому що ви переглянули моє попереднє відео, познайомилися із тим, як знайти похідну добутку, похідну частки і похідну складеної функції. А сьогодні ми говоримо про те, що похідна функції в заданій точці є тангенсом кута нахилу дотичної до додатнього напрямку осі абсцис. Багато тексту і, здається, щось таке незрозуміле, але давайте спробуємо те, що я щойно вам сказала, відобразити і подивитися, як же воно виглядає. Значить, якщо у нас з вами є система координат, є вісь іксів, вісь ігреків, я думаю, що ми це все розуміємо. І тут задана якась функція, візьмемо її ось так, графік функції поданий ось так. Візьмемо якусь точку х нульове, цій точці відповідає y нульове. І в цій точці проведемо дотичну, ось так вона дотикається в цій точці, проведемо дотичну до графіка функції. Це була функція в нас f від x. То f' від x – це тангенс ось цього кута альфа. Тобто дотична до графіка із віссю х, із додатнім напрямком і стрілочкою, зробила кутик альфа. І тангенс цього кута є похідною в точці х нульове. Ось так. Тобто, коли у нас є функція, сказано, що в якійсь там точці х нульове і треба знайти тангенс, тоді ви просто шукаєте похідну. Або, наприклад, у вас задано картинка, да, рисунок, і сказано, що цей кутик дорівнює там 30 градусів, то вам просто треба знайти тангенс, і ви знатимете похідну в цій точці. Ще одну штуку давайте згадаємо. Згадаємо про те, що тангенс кута нахилу – це і є кутовий коефіцієнт прямої. Тобто ми можемо сказати, що це К кутовий коефіцієнт прямої. Давайте спробуємо те, що ви щойно почули, закріпити на прикладах, які були в ЗНО попередніх років. Ну, давайте глянемо.
Я підібрала трішки завдань. Ось, звучить уже дотична. Якщо в нас звучить дотична, ми розуміємо, що це геометричний зміст похідної. Дотична проведена до графіка функції y дорівнює f від x в точці x0, нахилена до додатнього напрямку осі ОХ під кутом 45 градусів. Ось воно, так? Треба знайти похідну в точці x0. Тобто згадуємо те, що я щойно вам розказала. Похідна в точці x0 – це тангенс 45 градусів. Дивимося в табличку тригонометричних значень деяких кутів тригонометричних функцій і знаходимо, що тангенс 45 – це одиниця. Тому я роблю висновок, що це одиниця і відповідь Г. Ми шукаємо кутик між додатнім напрямком осі ОХ, тобто між стрілочкою Х і нашою дотичною. Цей кутик 45 градусів, тому ми робимо висновок, що похідна в цій точці, в якій точці? В оцій точці, вона дорівнює тангенсу 45 градусів і дорівнює одиниці. Зрозуміло. Йдемо далі. Ось такий рисунок. На рисуночку зображено графік функції y дорівнює f від x та дві дотичні, які дотикаються в точці x1 і x2. Користуючись геометричним змістом похідної, знайти f' від x1, f' від x2 і між ними плюси. Ось так. Давайте подивимося на x1. Ось. Що ми бачимо? Що ось дотична, ми її побачили. Оцей кутик 45, значить і оцей 45, згадуємо, бо ці кути називаються вертикальними. Вертикальні кути рівні, значить отут кутик 45 і значення похідної в цій точці f' від x0, від x1, якщо правильно так, буде дорівнювати тангенсу 45 градусів, і це буде дорівнювати одиниці. Далі ми подивимося ось на цю точку. Ми можемо сказати, що кут між ось цією прямою, між вісю х і дотичною буде 0. Тобто тангенс 0 – це 0. Тангенс 0 градусів – це 0. До речі, якщо ми будемо говорити про ось цю точку, яку ми тільки що взяли, х2, то в цій точці наша функція має максимум. У точках максимуму та точках мінімуму, да, тобто точках ось ці, наприклад, і якщо б у нас така поведінка, ось максимум, ось мінімум, у цих точках завжди похідна дорівнює нулю. Запам'ятали, у точках максимуму та в точках мінімуму завжди похідна функції дорівнює нулю. І ми можемо не перевіряти, можемо зразу сказати, що ось тут похідна дорівнює нулю. Тепер нам необхідно це звести разом. 1 плюс 0, я думаю, що це занадто проста дія, ми можемо зразу сказати, що це одиниця і відповідь А. І рухаємося далі.
Так, на рисуночку у нас зображено графік функції, яка визначена на ось цьому проміжку, дійсно від мінус 6 і до 5. Нам треба сказати, скільки буде коренів рівняння, що похідна дорівнює нулю. І давайте зараз згадаємо те, що я щойно розказувала на попередньому тесті. Я казала, що похідна дорівнює нулю у точках яких? У точках максимуму та мінімуму. По-перше, давайте з'ясуємо точка максимуму, мінімум. Що таке точка максимуму? Дивіться, ось у нас точка максимуму. Справа та зліва менше, ніж значення в цій точці. Також ось точка максимуму. Справа і зліва від цієї точки значення будуть менше, ніж в цій точці. І ось точка максимуму. Точка мінімуму буде ось і ось. Оце і оце не будуть точками мінімуму, тому що, повторюю, у нас треба, щоб це була така точка, щоб і справа, і зліва значення було менше або більше. Да? Якщо це мінімум, то більше справа і зліва. Якщо це максимум, то справа і зліва має бути менше. А ми бачимо, що тільки справа більше, а що там зліва, ми не знаємо. Тобто у нас з вами похідна дорівнює нулю. В яких точках? 1, 2, 3, 4, 5. У нас 5 точок. Слідкуйте уважно в таких завданнях, чи у вас f від x дорівнює нулю, чи у вас f' від x дорівнює нулю. Якщо функція дорівнює нулю, тоді ми кажемо, що це 1, 2, 3, 4 точки. Бачите? А якщо похідна дорівнює нулю, тоді ми говоримо про точки мінімуму і точки максимуму. І ось ми перейшли до фізичного змісту похідної. В чому же полягає фізичний зміст похідної? Ви маєте запам'ятати, що якщо ми візьмемо похідну від шляху в точці х0, то це буде ніщо інше, як швидкість в цій точці. Як ми кажемо, миттєва швидкість. Тобто, якщо ми беремо похідну від шляху, або ще ми кажемо від координати, з точки зору фізики, від координати – це шлях з якоїсь певної точки, з якої ми вийшли. Прошу пробачити мене всім фізикам, якщо я це сказала не так, як воно звучить в підручниках, але я намагаюсь пояснити це так, щоб було зрозуміло тим, хто абсолютно не розуміє фізику. Тобто, що таке координата з точки зору фізики? Це означає, що там якийсь шлях вони пройшли, але відлік ведеться з якоїсь певної координати. Тобто тут треба ще дойти до цієї точки, з якої ми будемо рухатися. Так, давайте подивимося, що в нас є. Матеріальна точка рухається за ось цим законом. Шлях вимірюється в метрах, Т в секундах. Знайти Швидкість в ось цей момент часу. Тобто нам треба знайти миттєву швидкість, коли час дорівнює 4 секунди. Тобто реально в нас є шлях, і нам треба знайти швидкість. Все, тобто проситься тут ось ця формула. Ми беремо похідну, так, від 4t в квадраті це в нас буде 8t, від 9t це буде просто 9, і від 8 це число, саменьке число, похідна від нього дорівнює 0. Далі нам необхідно підставити t нульове. Тобто ми будемо підставляти 4 замість t. 8 помножити на 4 і плюс 9. Так, 8 на 4 це в нас 32 і плюс 9 буде 41. Що ми знайшли? Ми знайшли швидкість в момент часу, коли було 4 секунди. Тобто ми знайшли миттєву швидкість. Швидкість від 4, я можу сказати, що це 41 метри на секунду. 41 метр на секунду. Ось так. Що ви маєте ще пам'ятати? Ви маєте розуміти, що якщо би ви знайшли похідну від похідної шляху, да? Тобто якщо ви знайшли похідну від швидкості, то ви б знайшли не що інше, як прискорення. Прискорення, ну, в певний момент часу. Давайте подивимося ще одну задачу, яку я також знайшла в ЗНО попередніх років. Тіло рухається прямолінійно за ось цим законом. І треба знайти безпосередньо, бачите, прискорення. Тобто у нас є шлях, якщо ми перший беремо раз похідну від шляху, ми отримуємо швидкість. Значить, це в нас буде 2 третіх помножити на 3t в квадраті мінус 4t і плюс 4. Трійки в нас скорочуються, це швидкість. А тепер я візьму ще раз похідну від цього, тобто я запишу S2 штриха від t, або це буде те саме швидкість від t, або це буде що? Це буде прискорення. Якщо я звідси беру похідну, у нас 2t в квадраті, це буде 4t. Якщо я звідси беру похідну, це буде мінус 4. Момент часу 10 секунд. Тобто А від 10 буде дорівнювати 4 помножити на 10 і відняти 4. 40 відняти 4 – це буде 36 метрів за секунду в квадраті. Ну і ще одна задачка, яку я вам підготувала, це також на фізичний зміст похідної. Матеріальна точка рухається за законом, ось цим законом. Треба знайти Коли миттєва швидкість буде дорівнювати 76 метрів за секунду, в який момент часу? Тобто реально завдання те саме, що й в попередніх двох. Тобто ми розуміємо, що якщо ми беремо похідну від S, ми утворюємо 4t плюс 3, я звідси ось взяла похідну, і це в нас швидкість. Швидкість 4t плюс 3. І нам кажуть, що ця швидкість має дорівнювати 76. Тобто 4t плюс 3 дорівнює 76. І ми розв'язуємо рівняння 76 мінус 3, 4t дорівнює 73. І щоб знайти t, мені треба 73 поділити на 4. Ну, давайте будемо ділити. Ми знаємо, що якщо ми поділимо 72 на 4, що в нас вийде? У нас вийде 38, так? І ще залишається 1 четверта. Тобто t дорівнює 38,1 четверта. Пам'ятайте, що 1 четверта – це 25 сотих. Для чого нам це пам'ятати? А щоб записати у бланк відповідей. Тому що у нас у бланк відповідей записуються лише десяткові дроби. Ну що ж, давайте підведемо підсумок того, підіб'ємо підсумок, як кажуть філологи, того, що ми сьогодні розібрали. Ми сьогодні сказали, що геометричний зміст похідної полягає в тому, що якщо ми візьмемо похідну від заданої функції в точці х0, то це буде тангенс альфа. А альфа – це кут між дотичною і додатнім напрямком осі ОХ. І ще це буде кутовий коефіцієнт. Якщо б нас питали, чому дорівнює кутовий коефіцієнт, ми могли б знайти похідну в цій точці і сказати, що кутовий коефіцієнт дотичної саме такий. Угу. А що ми говоримо, коли маємо на увазі фізичний зміст похідної? Тоді ми кажемо, що взяли похідну від шляху в точці х0, це буде швидкість, ну, t0, да? В цій точці t0. А якщо ми візьмемо похідну від швидкості в цій точці, то ми отримаємо прискорення в цей момент часу. Ну ось, я думаю, що ви зрозуміли, проаналізували. Якщо є потреба, ще раз перегляньте це відео і чекайте на наступне третє відео, що стосується похідної. Там ми будемо шукати найбільше, найменше значення функції і дещо ще цікаве. З вами була Олена Мельниченко, її математика, і я завжди чекаю вас на своїх онлайн-курсах по підготовці до НМТ з математики. Все конкретно, швидко. Я не буду казати цікаво, але це працює. На все добре!